Я мені показав.
Він там паличку забрав.
Хто?
Бобро.
Бобрун.
Неправильно, він носить собі в нору всякі штучки.
А нам ще того року, кажуть, пояснювали, як бобра, наприклад, така. В нього, в нього, да, в нього та хата як будто на поверхні.
А, так. Е, Тоді ж теж казали.
В нього під водою є така нора, нора під в це.
Що в нього вся вода стікає, а він далі пропливає і так йому.
Угу. Сідай, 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 бо я на відео знімаю.
Так йому.
Дивись, і там, е, коли він запливає в воду, в нього там є тунель до хати. Точніше, він допливає до, до своєї хати, там є в нього тунель, туди вода, він не поступає вода, і він живе собі.
Не поступає. А чого не поступає? Як він так зробив?
Я не пам'ятаю, це з того року.
Він вирив там таку е, яму, там, де зливається вся вода.
Угу.
Да, і вони там живуть.
І вода Вони ще в неї живуть.
Та стікає, а він далі.
Таке.
Внимание. Об'єкт.
Обнаружив.
Об'єкт обнаружен.
А це айфон чотири.
Ні, це мошкарня.
А це айфон чотири.
Більше нічого не бачу. Да, чотири ес.
У мене айфон чотири.
Так, тихенько. Які айфони? У нас тут супер секретне задання. А що ще пам'ятаєте про бобра секретне розказати?
Що вони, що вони гризять дерева.
А наша?
Щоб, щоб вони збирали на дім, бо то за них немає таких процентів дім. Во, там є навіть як він гриз. Да, вон, вон,
Де?
Там.
за вас сосну.
А, сосна підгризана бобром.
Вон тут
Визначили злочинця.
Наверно, тільки вчора. Мені так кажеться, що її він тільки вчора, наверно, погриз.
Зараз покажу.
Там, на.
Зараз покажу.
А ну, іди подивись, покажи нам. Зніми крупним планом преступлення бобра.
Вон це він загриз сосну.
Он даже сліди зубів.
Бобер Бобровський погриз дерево і тепер воно, тепер воно вже не живе.
Остались сліди від його зубів.
Тільки на дрова, да, ребята?
Да. І він ще вон цей зліз подер.
Да.
Де?
Вон.
Вон береза полягла.
Березой, а он ще тут там.
Береза полягла, дудкуля.
А ще тут там.
Короче, а що вона
Оце офіс бобра. Офіс Бобровського. Вон тут же загризли.
Обережно, бачиш, тут нора? Зараз
Вон там, бачиш? О, ще одна дирка.
О, і тут, дивіться, бачите, обережно під, під...
Ці дирки, ця дирка через нього вилізають і залізають бобри всюди.
Може бути, кстати, це секретний може ход якийсь.
Да. Точно там що дерева якісь валяються, це бобе, це бобра схованка.
Типа в нього чор...
Тихо будь.
Це чорний, чорний ход його, поняв? Секретний. Якщо десь там...
О, іди! Ей, бобе!
Алло, бобе!
Так, йдемо. Операція продовжується, ми далі йдемо, рухаємося в напрямку нори бобра. Пошли, ребята. Пошли, пошли, пошли. Ребята, давай за мной, бегом! Вова!
Оба, еще один след преступления бобра.
Що таке? Ще сліди. О, це, мабуть, це свіже.
Дерево, яке він згриз.
Це свіже.
І вже... Так, тут щось дуже погано видно. Сонце сильно світить.
Вон ще. От ще дерево. Ще дерево яке.
Це, мабуть, зрубане. А от да. Оце ще... О, а це дивися. Я в шокі. Бачиш, який він здоров'яне дерево згриз?
Я в шокі. А ще.
І вот ще.
Ось у нього зуби.
Це тут. Сенсація. Дай мені, дай мені, дай мені.
Сенсация века.
І вот ще.
Я тут Я
Так, різкість налаштувалась. Я в шоці, величезне дерево.
Куда?
Тихо. О, тут він оце, мабуть, лазить точно, сто відсотків сюди.
Да.
Це його дорога. І воно там.
І дивіться, от ще він погриз. Да.
Ще, де?
О!
Ух ти, нічого собі.
А если приучити бобра?
Цікаво, а вам не казали на уроці, скільки треба часу йому, щоб згризти таке дерево, наприклад?
Ні, а, дуже багато.
Хвилин двадцять.
А?
Хвилин двадцять, говорю.
Да, так казали на уроці?
Вон що дивіться. Дивіться.
Ні, я так думаю.
Вон ще, вон ще.
А, ні. Хлопці, домашнє завдання. Знати, за скільки бобер згризає середнє дерево.
І вон ще.
Тут дивіться, це ж, мабуть, старе.
І вот ще, тільки він, тільки він вже А ще вон, дивіться, недогризяно.
О, мама. Да, не доїв.
І вот ще він давно-давно вже гриз.
Ух ти.
Да, вот. Навіть тут сітка.
І, і вон там маленький, і вон там одне, друге,
Я в шоці.
Да, маленький.
третє. Дивіться, я достаю на дереві обвалене.
І так, ребята, кінець експерименту, який результат? Що ми виявили?
Сліди бобра.
Як дере... Як бобри погризли дерева і
І вот ще, вон ще він погриз, вон, вон, вон.
їхні нори.
Там.
І ще ми дізналися, типа, що оце озеро в власті бобра.
Маленький.
Понятно.
Ще!
Он там ще на, на, на тому березі є нори, он там я бачу.
Як... Якби не було його у власті, то він би цього не зробив, да, походу, так?
Да.
Походу, да. І ще, мабуть, колись гризе дерева, вже почне гризти моста, то що він вже з дерева.
Квест.
Добре. Юні дослідники, називаємо свої фамілії.
Грома Назар.
Грома Назар, Редкач Вова,
Редкач Вова.
Ілля Лоза. Коценко Марко.
Ілля Лоза, Коценко Марко.
Читер Майнкрафту.
Хто?
Читер Ман... Майнкрафт.
Поняв. Та який Майнкрафт? Тут он дивися, бобер, який Майнкрафт замайнкрафтив.
Це квест номер перший.
Все, всім, всім подяка, всім аплодисменти, далі буде.
Заблудений.
Да?
Ставте лайки! Або батюні.
Став! <laughs>
Подписывайтесь на мой канал. На наш канал.
Може, і потім знайдемо того бобра, що а безкитує тут.
Супердослідники, да?
А потім ми дізнаємося другий квест.
Да. Вдруг він зараз вилізе, бо я щось там бачу.
Заблуд... Заблудного бобра.
І потім ми його, може, і зловимо.
Всем пока.
Головне тільки пістолети взяти і, і сітку.
Всем пока.
Ось сюди.
Мама дубинку взяти.
Е.